Розділ п'ятнадцятий. О другій годині випуск новин підтвердив, що Донателла Альварес, дружина мексиканського художника, отримала сильний удар по голові і тепер в комі. Інцидент стався в кімнаті на п'ятнадцятому поверсі готелю в центрі міста. Деталей більше не було. Про кульгаючого чоловіка навіть і не згадували. Я сидів на дивані у костюмі і чекав на більше. Будь-що, інший випуск, кадри, аналіз. Ніби оте сидіння на дивані з пультом дистанційного керування, який мляво висів у моїй руці, насправді щось робило. Але що я ще міг зробити, щоб стало краще? Зателефонувати Мелісі і запитати, чи не про таке вона попереджала? Ем Де Те небезпечний. Як, як удар по голові небезпечний? Чи, можливо, як госпіталізація після цього, кома, як смерть? Вочевидь, я не мав наміру дзвонити із такими питаннями, але частину мене усе ще тримала тривога. Невже це зробив я? І, можливо, подібне станеться знову? Попередження Меліси стосується безпеки інших людей чи моєї? Можливо, це я надзвичайно безвідповідальний. Взагалі, що за хрін відбувається? У плині дня я уважно зосереджувався на кожному випуску новин, ніби чистою силою волі міг якимсь чином змінити ключову деталь в історії, зробити, щоб це не був готельний номер, або щоб Донателла Альварес не була в комі. Між випусками я дивився кулінарні шоу, прямі трансляції з зали суду, серіали, рекламу і, не усвідомляючи того, обробляв та зберігав випадкові шматки непотрібної інформації. Розкладіть філе курки на легко змащене олією деко для випічки і посипте кунжутом. Зателефонуйте на безкоштовний номер зараз, щоб отримати п'ятнадцять відсотків знижки на домашню тренувальну систему. Кілька разів протягом дня я поглядав на телефон і думав, чи не зателефонувати Меліссі, але кожного разу якийсь механізм в моєму мозку вмикався, і я одразу починав думати про щось інше. До шостої години вечора історія почала набирати значного розміру. Після прийому в студії чоловіка на верхньому Вестсайді Донателла Альварес попрямувала до готелю в центрі міста Клівден. І саме там вона отримала удар по голові тупим предметом. Предмет ще не був ідентифікований, але ключове питання, яке залишилось без відповіді, таке: що забула в тому номері готеля сеньора Альварес? Детективи опитували усіх гостей, які були на прийомі, і особливо були зацікавлені в розмові з особою на ім'я Томас Коул.
Я дивився на екран кілька секунд спантеличений, ледь впізнаючи те ім'я. Звіт продовжився. Вони надали особисту інформацію про жертву, а також фотографії та інтерв'ю з членами родини. Усе це означало, що незабаром особа сорокатрьохрічної сеньори Альварес почала формуватись в розумі глядача. Це, вочевидь, жінка рідкісної фізичної та духовної краси. Вона була незалежною, щедрою, відданою, люблячою дружиною, відданою матір'ю двійнят дівчаток Піа і Флор. Її чоловік Родольфо Альварес, як повідомлялось, був збентежений і повністю розгублений, і ніяк не міг пояснити те, що сталося. Вони показали чорно-білу фотографію променистої, одягненої в уніформу школярки, яка відвідувала домініканський монастир у Римі приблизно у тисяча дев'ятсот сімдесят першому. Також кадри з домашнього відео, миготливі зображення в вицвілому кольорі молодої Донателли, яка гуляє в літній сукні по Розарію. Інші зображення показували її на коні, на археологічних розкопках у Перу, її з чоловіком в Тибеті. Наступна фаза в репортажі складалася з політичного аналізу. Невже її вдарили через расове підґрунтя? Чи пов'язано це якимсь чином з поточною зовнішньополітичною катастрофою? Якийсь коментатор висловив побоювання, що це може бути лише перший із серії подібних інцидентів, і звинуватив у нападі безпосередньо президента. Він захотів, щоб голова держави засудив нестримані зауваження міністра оборони Калеба Гейла, або нібито зауваження, оскільки міністр заперечував, що насправді їх зробив. Інший коментатор сказав, що наслідки США ще побачать, і так, що американці до них звикнуть. Увесь день, продивляючись звіти, я накопичував кількість реакцій. Головними серед них були недовіра, жах, каяття і гнів. Я стрибав між думкою, що, можливо, це я наніс удар, і одразу ж відкидав її як абсурдну. Ближче до кінця, після того, як я прийняв додаткову дозу ем де те, єдине помітне, що я відчував, це нудьга. До середини вечора я вже був досить відсторонений від усього, і щоразу, коли чув посилання на історію, моїм імпульсом було сказати «досить», ніби це чергова реклама нового міні-серіалу на кабельному каналі, щось з розкрученого магічно-реалістичного трилера під назвою «Жахливі випробування Донателли Альварес». Трошки після двадцятої тридцять я зателефонував Карлу Ван Луну в його квартиру на Парк-Авеню. Хоча недовіра і жах переважали в моєму розумі протягом значної частини дня, Інша частина мене була пронизана тривогою іншого роду. Про те, що я втратив Карла Ван Луна. Про те, наскільки цей глюк, ця операційна несправність стала на заваді моїм планам на майбутнє. В результаті, чекаючи, поки Ван Лун підійде до телефону, я досить нервував. Едді! Я відкашлявся. Містере Ван Лун. Едді, я не розумію, що сталося. Мені стало погано, сказав я. Це виправдання вийшло автоматично. І нічого не міг з цим подіяти, мені шкода. Ти що, в першому класі? Втік без слів і не повернувся. Я залишився там сидіти, виглядаючи ідіотом, виправдовуючись перед Генком бляха Етвудом. У мене шлунок. І ти навіть не зателефонував? Мені потрібно було побачити лікаря, Карл. Ван Лун помовчав хвилинку, потім зітхнув. Як ти зараз? У порядку, про це подбали ліки. Він знову зітхнув. Ти цей, ти взагалі належно лікуєшся? Хочеш, назву ім'я деяких найкращих консультантів. Я можу. Усе добре, Карл. І слухай, це один єдиний раз, це не повториться. Я замовк і одразу ж запитав про найважливіше. Як зустріч? На цей раз замовк Ван Лун. Я трошки повисів на волосині. Ну, трохи незграбно, Едді. Я не буду брехати. Хотілося б, щоб ти був там. Його вдалося переконати? У цілому, так. Він каже, що відчуває, що це можна винести на обговорення. Але ти і я повинні сісти з ним і переглянути цифри. Чудово, звичайно, звісно, коли завгодно. Генк поїхав на узбережжя, але повернеться в місто у вівторок. Я думаю, тож чому б тобі не прийти в офіс у понеділок, і тоді ми щось організуємо. Чудово. І, Карл, слухай, мені соромно, і я справді шкодую. Ти впевнений, що не хочеш до мого лікаря? Він... Ні, але дякую за пропозицію. Подумай про це. Добре, побачимось в понеділок. Я простояв біля телефону кілька хвилин після дзвінка до Ван Луна і в процесі витріщався на відкриту сторінку адресної книги. У мене було нервове, стривожене відчуття в шлунку. А вже через секунду я набрав номер Мелісси і, поки чекав на відповідь, подумки повернувся на сімнадцятий поверх, на початок усієї цієї історії. Привіт, Меліса. Едді, привіт. Я отримав твоє повідомлення. Так, слухай, ну... Здалось, що вона збирається з думками.
Те, що я сказала в повідомленні, ну, воно просто спало мені на думку. Мій брат був мудлом. Він торгував тією річчю досить довго, і я подумала про тебе, тому і затурбувалась. Голос у неї був пригнічений, як буває у людини з похмілля. Не турбуйся, Меліса, сказав я, миттєво зрозумівши, в який бік буду тягнути. Вернон мені нічого не давав. Я зустрівся з ним за день до того, як він... Ну, коротше, за день до того, як це сталося. І ми просто поговорили, нічого такого. Вона зітхнула. Це добре. Але дякую за турботу, сказав я і помовчав кілька секунд. Як ти? Нормально. Трясця, до яких чортів ця розмова може бути незграбною. Нарешті вона спитала: як ти? Я теж нормально. Займаюсь справами. А якими? Ось та розмова, яку потрібно вести в цих обставинах. Саме вона неминуча. Ну, протягом останніх кількох років я працював копірайтером для Кер і Декстер на видавництво. Технічно це була правда. Справа в тому, що це була єдина технічна правда. Так, це чудово. У її голосі якось це не сприймалось чудовим. Усе тому, що моя праця для Кер і Декстер раптом здалась мені віддаленою, нереальною, вигаданою, та й взагалі я не хотів більше говорити по телефону з Мелісою. З тих пір, як ми відновили наше знайомство, хоч і швидкоплинно, я відчув, що вже готовий постійно їй брехати. Продовження розмови могло зробити тільки гірше. Слухай, я хотів тобі зателефонувати та все виявити, але, ну, я буду класти слухавку зараз. Добре. Це ж не... Едді. Що? Мені це теж нелегко. Розумію. Я нічого іншого не придумав, окрім як сказати, ну що ж, прощавай, і короткі гудки. Захотівши негайно відволіктись, я перегорнув адресну книгу у пошуках номера, набрав і почекав. Так, Геннадій? Так, це Едді. Едді, що ти хочеш? Я зайнятий. Я тупив у стіну перед собою секунду. Я зробив чорновик тієї штуки. Близько двадцяти... Я вранці гляну. Геннадій. Короткі гудки. Геннадій. Я поклав слухавку. Завтра п'ятниця. Як я міг забути? Він прийде за першою виплатою по позиці. Трясця. Ні, трясця не через гроші. Це взагалі не проблема. Я міг виписати йому чек відразу на всю суму, плюс відсотки, плюс бонус за те, що він Геннадій. Але це не зробить справи. Я сказав, що у мене готова чорнетка, тож треба зараз усе придумати і до початку ранку. Інакше він, ймовірно, заріже мене.
Настрою для такого роду речей не було, але я розумів, що це мене відволіче, тому зайшов в інтернет і провів деяке дослідження. Узяв відповідну термінологію і виробив сюжет, нещадно перекроївши нещодавній мафіозний судовий процес на Сицилії, детальний звіт про який я знайшов на італійському веб-сайті. Через деякий час після опівночі, з відповідними варіаціями, я вибив двадцятип'ятисторінкову чорнетку сцена за сценою, «Хранитель коду. Історія про організацію». Після цього пошуки у оголошеннях про нерухомість. Я вирішив зателефонувати деяким з великих ріелторів Мангеттена і нарешті почати процес оренди, можливо, навіть покупки нової квартири. А потім пішов спати і отримав чотири або п'ять годин чогось схожого на сон. Геннадій прибув приблизно о дев'ятій тридцять. Я впустив йому, сказавши, що на третьому поверсі. Він, здавалось, цілу вічність підіймався сходами, і коли нарешті матеріалізувався в моїй вітальні, то здавався виснаженим. «Доброго ранку!» Він підняв брови і озирнувся. Потім подивився на годинник. Я роздрукував чорновик і поклав його в конверт, узяв його зі столу і передав. Він підняв його та потрусив, оцінюючи, скільки він важить. Потім запитав: «Де гроші?» «Е, я збирався виписати тобі чек. Скільки я тобі винен?» «Чек?» Я кивнув, раптом відчувши себе ідіотом. «Чек?» – сказав він знову. «Ти що, йобнутий? Ти думаєш, ми фінансова установа?» «Геннадію, слухай. Замовкни. Якщо ти не принесеш гроші сьогодні, то у тебе серйозні проблеми, друже. Ти чуєш?» е, «Так, я дістану. Я тобі яйця відріжу. Я їх принесу, господи, я й не думав про це. Чек!» – сказав він знову з презирством. «Неймовірно!» Я підійшов до телефону і узяв його. З тих перших кількох днів у Лафаєті я розвинув надзвичайно сердечні відносини з моїм підлабузницьким і червонощоким менеджером банку Говардом Льюісом. Тож я зателефонував йому і сказав, що мені потрібно двадцять дві п'ятсот готівкою, і запитав, чи будуть вони готові через п'ятнадцять хвилин. «Без проблем, містер Спінола». Я поклав слухавку і обернувся. Геннадій стояв біля мого столу, спиною до мене. Я не пам'ятаю, що пробурмотів, щоб привернути його увагу. Потім він обернувся до мене.
Ну? Я знизав плечима і сказав: поїхали в банк. Ми взяли таксі і поїхали мовчки до двадцять третьої і другої в банк. Я хотів було поговорити про чорновик, але Геннадій був, вочевидь, в дуже поганому настрої, тож я вирішив, що краще нічого не говорити. Я отримав готівку і передав її Геннадію на дворі, на вулиці. Він запхав пачку грошей в таємничий інтер'єр свого піджака. Тримаючи конверт з чорновиком, він сказав, що подивиться, а потім пішов по другій авеню, навіть не сказавши до побачення. Я перейшов вулицю у відповідності до моєї нової стратегії їсти хоча б раз на день. Зайшов у закусочну, узяв каву і чорничний мафін. Потім пройшовся вгору по Медісон авеню. Приблизно через десять кварталів я зупинився біля офісу ріелтора під назвою Салліван Драскел. Я зайшов всередину, сказав, що мені потрібно, і потім мене перевели до брокера на ім'я Елісон Ботнік. Їй було близько сорока восьми років, одягнена в стильну темно-синю шовкову сукню з відповідним пальто. Я досить швидко зрозумів, що хоча я й був у джинсах і светрі, і міг легко бути клерком у винному магазині або фрілансером-копірайтером, ця жінка не мала уявлення, хто я, і тому на поготові. Наскільки міс Ботнік була зацікавлена, я міг би бути одним з тих нових дотком-мільярдерів, які шукали дванадцятикімнатну квартиру з видом на центральний парк. В наші дні це цілком можливо, тож я нічого про себе не розповідав. Йдучи по Медісон, я думав про суму близько трьохсот тисяч доларів за житло, п'ятсот тисяч максимум. Але мені спало на думку зараз, що, враховуючи моє становище з Ван Луном і мої перспективи з Етвудом, не було причини, чому не можна думати про більше. Наприклад, два мільйони, три, хто зна, можливо, більше. Стоючи у плюшевій зоні прийому Салліван Дрескел, гортаючи глянцеві брошури для розкішних кондомініумів у нових будівлях, що називались «Меркурій», «Небесний», слухаючи промову Елісон Ботнік з її наполегливими лексичними ударами молоточку «висококласний, ліпідний, розхапаний, близько, близько, близько», я відчув, як мої очікування зростають з кожною секундою. Вона щосили намагалась зменшити мій вік на п'ятнадцять років. Напевно, ментально вдягла мене в футболку і бейсболку, переконуючи, що я новий інтернет-мільярдер.
Полум'я розгорілось ще більше, коли я невимушено відмахнувся від її пропозиції, що, враховуючи документацію, необхідну в ці дні, щоб пройти процедуру перевірки середнього кооперативного правління, я, ймовірно, захочу уникнути кооперативної квартири. Правління стають дуже вибагливими, сказала вона. Це, звичайно, не проблема. Зачекайте. Хто хоче програти навіть без боротьби? Вона оцінила фразу. Добре. Наше маніпулювання один одним у ці відповідні стани корисливого та професійного збудження могло призвести лише до одного – до переглядів. Вона спочатку відвела мене подивитись чотирикімнатний довоєнний кооператив у сімдесятих на сході між Лексінгтоном і парком. Ми поїхали на таксі, і поки балакали про ринок і де він є зараз, у мене виникло приємне відчуття контролю. Я ніби був за кермом, ніби сам розробив програмне забезпечення для цього маленького епізоду свого життя, і все працювало як потрібно. Квартира, яку ми пішли дивитись на сімдесят четвертій, не була нічим особливим. Вона мала низькі стелі і не мала багато природного світла. Вона також була тісною і досить вибагливою. Знаєте, багато з цих довоєнних кооперативів такі, сказала Елісон, коли ми повертались до зали. У них є багато чого, що потрібно переробляти. Якщо ви не готові до ремонту, точніше до перебудови, то вони не варті своїх грошей. А гроші в цьому випадку – це одна ціла вісім десятих мільйона доларів. Потім ми пішли подивитись перероблений лофт площею три тисячі двісті квадратних футів у Флетерон Дістрікт. Якась текстильна фабрика до п'ятдесятих. Вона стояла порожньою більшу частину шістдесятих, і з того, як це місце було декороване, не виглядало, ніби її теперішній власник пережив сімдесяті. Елісон сказала, що він був цивільним інженером, який, ймовірно, заплатив за неї дуже мало, але зараз ціна становить два цілих три десятих мільйона доларів. Мені сподобалось, і це місце, безумовно, мало потенціал, але воно було занадто анонімним в частині міста, яка все ще була відносно нудною і нецікавою. Останнє наше місце – це шістдесят восьмий поверх хмарочоса, який щойно був збудований на місці старих залізничних шляхів. Вестсайд, Небесний, разом з іншими розкішними житловими комплексами, і мав в теорії стати центральною частиною нового проєкту міського відродження. Це охоплювало територію між західним Челсі і пекельною кухнею. Якщо подивитись туди, то можна побачити купу порожніх ділянок, сказала ріелторка.
Від двадцять шостої вулиці до сорок другої, на захід від десятої авеню. Усе це вже можна реконструювати. Ще будується Пенн Стейшн, тож тут скоро буде величезне збільшення трафіку, тисячі людей ходитимуть тут щодня. Вона мала рацію. І коли наше таксі їхало на захід по тридцять четвертій вниз до річки Гудзон, я бачив, про що вона говорила, бачив величезний потенціал, те буржуазно-богемне перетворення усього району. Повірте, це буде найбільше захоплення землі, яке це місто бачило за п'ятдесят років. Виростаючи з пустиря невикористаних і занедбаних складських будівель, сам небесний хмарочос був сліпучим сталевим монолітом у безшовному корпусі з відбиваючого бронзового скла. Коли таксі під'їхало до величезної площі біля основи будівлі, Елісон почала перераховувати речі, про які я, напевно, мав знати. Небесний висотою сімсот п'ятнадцять футів, сімдесят поверхів, сто вісімдесят п'ять квартир, також кілька ресторанів, оздоровчий клуб, приватний кінозал, місце для вигулу собак, систему переробки розумне сміття, винний льох, вбудований х'юмідор, дах, оздоблений титаном. Я кивав, ніби записуючи це для подальшого вивчення. Чоловік, який збудував це місце, навіть думає переїхати сюди сам. Величезна лоббі-зона, мармурові колони з рожевими прожилками, які підтримували золотисту мозаїчну стелю, але мало меблів або художніх робіт. Ліфт підняв нас на шістдесят восьмий поверх за, здавалось, десять секунд, хоча, напевно, довше. Квартиру, яку вона мені показувала, ще добудовували, тож я не звертав уваги на голі лампочки і відкриту проводку. Але, сказала вона пошепки, коли вставляла ключ у двері, звідси відкривається неймовірний вид. Ми зайшли у відкритий простір у стилі лофт, і хоча я усвідомлював різні коридори, що йшли в різних напрямках, мене відразу потягнуло до вікон на всю висоту, на далекій стороні цієї голої білої кімнати. На підлозі пластиковий лист. Елісон слідувала одразу за мною. Весь Мангеттен запаморочливо підіймався у поле зору. Стоячи біля вікна, я широко відкрив рот, дивлячись на скупчення хмарочосів у центрі міста попереду і на центральний парк, що був зліва, і фінансовий район праворуч. Звідси, здавалось, було видно усі знакові будівлі міста, які, здавалось, дивились на цей новий хмарочос.
Елісон стала біля мого плеча. Відчувся запах її парфумів і ніжний шелест шовку об шовк. Ну, що думаєте? Дивовижно, сказав я і обернувся, щоб подивитись на неї. Вона кивнула і посміхнулась. Її очі були яскраво зеленими і виблискували так, як я не помічав раніше. Насправді Елісон Ботнік раптом здалась мені набагато молодшою, ніж була. Отож, містер Спінола, сказала вона, притримуючи мій погляд своїми очами, чи не будете ви проти, якщо я запитаю вас, в якій сфері ви працюєте? Я завагався, а потім сказав: інвестиційний банкінг. Вона кивнула. Точніше, на Карла Ван Луна. Я розумію. Цікава робота. Вірно. Коли вона обробляла цю інформацію, можливо, вписуючи мене в якусь категорію клієнтів з нерухомості, я оглянув кімнату. Голі стіни, неповний набір стельових панелей, намагаючись уявити, як ця квартира може виглядати повністю обставленою і заселеною. Елісон, скільки тут кімнат? Десять. Я подумав трошки. Квартира з десятьма кімнатами. І цей масштаб мене перемагав, нестримно тягнучи назад до вікна, щоб знову подивитись на місто. Ясний сонячний день Мангеттена, і сам факт, що я стою тут, мене збуджував. Яка ціна? У мене було враження, що вона робила це лише для ефекту, але Елісон дістала блокнот, перегорнула кілька сторінок, насвистуючи, і через хвилину сказала: «Дев'ять з половиною». Я клацнув язиком і свиснув. Елісон зробила вигляд, що проглядає блокнот, і відступила на кілька кроків ліворуч. Я повернувся і знову глянув у вікно. Ціла купа грошей, але цілком реальна сума. Якщо продовжити торгувати на своїх поточних рівнях і зіграти з Ван Луном правильним чином, я цілком можу скласти якийсь фінансовий пакет. Я глянув назад на неї і прокашлявся. Вона обернулась і посміхнулась вічливо. Дев'ять з половиною мільйонів доларів. У повітрі між нами плавала певна кількість якоїсь електрики, але, вочевидь, згадка про гроші якимсь чином її розсіяла, і протягом наступного часу ми блукали в мовчанні по інших кімнатах квартири. Кожна кімната – це вид, який відрізнявся від того у головній, але все одно дуже-дуже неймовірні. Здавалось, світло було скрізь, і простір. Я проходив через те, що цілком може бути ванною, кухнею. У мене були бачення в голові: онікс, теракот, махагон, хром, елегантне життя в калейдоскопі плаваючих форм, паралельних ліній, дизайнерських вигинів.
В якийсь момент я протиставив усе це тісній атмосфері і скрипучим підлогам моєї однокімнатної квартири на десятій, і чомусь у голові запаморочилось. Дихати стало важко. Прокинулась паніка. Містере Спінола, з вами все добре? Я схилився у дверному отворі, одну руку притискаючи до грудей. Так, усе нормально, це просто... Що? Я підняв погляд і озирнувся, щоб зрозуміти, де зараз знаходжусь. Не впевнений, чи це ще одне ментальне запаморочення. Мені здавалось, я стою на місці. Я не пам'ятав, щоб якось рухався, але я не міг бути на сто відсотків впевнений, що... Що? Що у такому стані я можу себе контролювати. Містер Спінола? Усе добре, усе добре. Мені просто потрібно зараз піти. Вибачте, будь ласка. Я почав швидко йти по коридору до головного входу, спиною до неї. Помахав рукою в повітрі і сказав: Я зв'яжусь з вашим офісом, зателефоную, дякую. Вийшов в коридор і рушив до одного з ліфтів. І почав молитись, коли двері зачинялись, що вона зі мною не поїде. І, слава Богу, не поїхала. Кінець п'ятнадцятого розділу.